Всім привіт! Знову з вами я. Покажу цей раз, як забираю авто, яке купив на З С У. От, власне кажучи, все відео. Так, так, відібрав я машинку, є документи, от і вона. Що можна сказати за неї? Вона, в принципі, недорога, в досить непоганому стані приїхала. На... Чесно кажучи, зазвичай там авто на З С У, які там через мене проходили, були якісь доробала. Не знаю, ребята, які цим займалися, брали ну, виключне гамно. Цей автомобіль відрізняється. І зараз вам покажу його, я, ну, взагалі в якому він стані зараз. Так, ну це такий кузов. Звичайно, є там царапини, таке, ну, хлопцям напередку, в принципі, пофіг, чи є вон там царапини. Але візуально він навіть такий, щоб його можна було б в Україну завести, розмитнити і продавати. По технічному стану е, так само. В принципі, салон покажу. Тряпка, правда, але досить непогана, трошки брудна. Але, чесно кажучи, навіть, ви подивіться, навіть сідушки там не, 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 не сильно затерті. Ну, бруд, то ясно, це з аукціону я забираю, то якось так. Повний привід, технічно все ок. І дуже адекватна ціна. Я, чесно кажучи, не знаю, на яку бригаду піде цей автомобіль. Е, я знаю, що це хлопці з Шепетівки, там, наскільки я знаю, скидувались грошима. Е, через те, бачите, навіть нічого не світиться. Ну, крім лампочки, <laughs> ясно, там пробіг, бачите, який клімат. Якось так. Хай хлопці перемагають на цій машині. Хай вона принесе нам перемогу. Ну і я особисто то, на то надіюся. Якщо комусь потрібно буде, це я якби до військових, до волонтерів звертаюся. Якщо потрібно будуть комусь автомобілі, звертайтеся. Я знаю, що поляки зараз, румуни дуже великі ціни луплять. На аукціонах можна купити значно дешевше, тому справа важлива. В мене самого брат напередку, я за нього часто згадую, молюсь за нього. І я думаю, що це все нам потрібно для перемоги, тому звертайтесь, будемо раді допомогти.